Всім доброго здоров'я! Сьогодні тема нашого відео – знайомство в інтернеті. Представимо собі таку ситуацію. Ти чоловік, і в тебе раптово виникло бажання з кимось познайомитися в інтернеті. Отже, сьогодні ми розглянемо ті анкети, ті кандидатури тих дівчат, котрі, скажімо так, пропонують себе на тих чи інших сайтах знайомств. Отже, відео номер один, будь ласка, ваша увага.
Знайомтеся, чоловіки, це Неля, їй тридцять років і вона мешкає у місті Одеса. Неля виховує чотирьох дітей і повністю сама їх забезпечує. Неля працює на хорошій роботі адміністратором у хостелах. Неля обожнює швидкість та любить водити авто. Неля дуже харизматична та має неперевершене почуття гумору, тому якщо тобі сподобалася Неля, пиши їй в приват.
Так що, хлопці, всі пишемо Нелі у приват. Бачимо самі. Неля гарна, красива та працьовита. Неля має почуття гумору та харизматична. Але як ми вже всі замітили, що Неля має один маленький, зовсім невеличкий мінус – четверо дітей. А ми йдемо далі, отже, кандидат наступний.
Сьогодні, хлопці, я хочу вас познайомити з красунею на ім'я Юлія. Юлії тридцять чотири роки і вона із Шептицького району Львівської області. Юлія закінчила будівельний факультет. Наразі Юлія цікавиться психологією, слухає мантри та з'єднується з природою. Також Юлія силою думки відкриває грошові потоки чоловіків та медитує на успіх. Тому якщо ти серйозний та заряджений чоловік і хочеш познайомитися з Юлею для серйозних стосунків, я її відмітила ось тут на відео, то давайся до неї в друзі, знайомся та спілкуйся. А якщо ти хочеш потрапити до мене в відео, пиши мені в приват.
Одним словом, хто досягнув духовного просвітлення та слухає мантри, Юля, хлопці, ваш варіант. А ми йдемо далі, отже, кандидат наступний.
Я не можу познайомитися з дівчиною. Коли я почала приймати свою орієнтацію, я почала дивитися, де взагалі дівчата між собою знайомляться, як взагалі це відбувається. Повний шок. Я не знаю, як люди знаходять собі пару. Навіть одного разу я спілкувалася зі своїм знайомим і кажу, чому я не популярна в гомосексуальному світі? <laughs> І він мені каже, що ти схожа занадто на гетеро. Має звучати як образа чи як комплімент. І в моїй голові відбувається так, що немає такого, що ти маєш якимось певним чином виглядати, аби знайти собі людину до пари там своєї статі. Але виявляється, що начебто в гомосексуальному світі така штука є. Навіть бачила, що є якісь правила ношення кілець там на якомусь, не знаю, цьому пальці чи там на якому. Я реально не розумію всіх цих правил, я не знаю, як люди шукають собі пару. Досі в шоці, коли <laughs> дивлюся, де гарні, класні там дівчата чи хлопці разом. Я думаю, блін, де ви знайшли один одного? Я реально в цьому новачок і не розумію, як це відбувається.
І чому я така непопулярна?
Ось так. Теперішніх дівчат така в голові каша. Я так от дивлюся, слухаю таку одну, другу, третю. Там реально чорт голову зламає, чесне слово. Проте, іноді так буває, що дійсно є хороший варіант. Бачиш анкету, читаєш, дивишся, дівчина гарна, дівчина красива, дівчина розумна, без дітей та ще й працює. Але як ми вже бачимо по своїй власній, скажімо так, досвіді і практиці, тут теж немає ніяких гарантій. Отже, вашій увазі відео наступне, будь ласка.
Юлька, ти мене наїбала. Я прилетів, зараз чотири дня маю бути у цім, бля, у аеропорту спати. Ти не прийшла, бля. Бля, ти що за, що за ти за чоловіка? Я їбу, бля.
<laughs> Ах, Юлька, Юлька, що ж ти робиш? Бачиш, у тебе чоловік приїхав, в іншу країну прилетів, купив білет, витратив свій час, а зараз що? На вокзалі перебуває вже четвертий день. Ай-яй-яй-яй-яй. А ми йдемо далі і зараз дивимося варіант наступний, будь ласка.
Женщина должна быть красивой, любимой и счастливой. А больше она никому ничего не должна.
Ну тут, в принципі, все зрозуміло, навіть нема що обговорювати. Отже, що я хочу вам сказати, що, на мою власну думку, на сайтах знайомств перебувають максимально непридатні люди, непридатні для стосунків, для сім'ї, навіть для спілкування. Ті жінки, котрі там перебувають, у своєму житті максимально розчаровані у житті, у сім'ї, у стосунках і найбільше в чоловіках. І в них така в голові каша, що, повірте мені особисто, вам тої каші не потрібно. А на сьогодні все. Вдалих вам знайомств у реальному житті. Всім добра, всім хорошого настрою і до нових зустрічей.